Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми з вами поговоримо зараз про те, про що всі говорять, і в Україні, і за межами. Це ніби мирний, ніби план. І я вже чую розголос, я вже чую відлуння, іде така луна, що це погано, це жахливо. Мабуть, тому що я оптиміст, а оптимісти, як відомо, живуть на 9 років більше, ніж песимісти, то я намагаюся бути оптимістом. І почну я з того, що історію варто вивчати. І тоді, коли ми вивчимо історію, ми будемо більше розуміти і більше знати, коли більша половина, очевидно, більша українського населення була переконана в правдивості словосполучення «братські народи». А історики, які залазили якісь перші джерела, вони знали, що далеко не братські, а може швидше блядський народ поруч з нами живе, Батуринська різанина, знищення української інтелігенції, масове, там 111 людей за один день просто було, поети, письменники, інтелектуали були знищені і так далі. Укази про заборону української мови і так далі, і тому подібне. Висилка з десятків тисяч людей з різних областей, придушення повстання, голодомори і братські народи. Ну, звісно, ну ми всі. І якби читати історію, то люди про це б знали. Ну, я закінчив Київський університет, історичний факультет, якраз і попри повну цензуру, ми тоді все ж таки своїми носами залазили в різні першоджерела і знаходили якісь крихти правди. І тепер вже, ну, треба було, щоб Росія напала на Україну вже так повномасштабно, щоб все-таки люди сказали, о ні, щось тут, щось не те. І це, ну, якби надихає, що все ж таки люди так стали робити. Тепер про Крим. Значить, як я розумію, ще це ніхто не знає напевно, але ніби таки пунктиром написано, що Крим залишається за Росією, що області, які, що фронт зупиняється, там він зупиняється і так далі, і тому подібне. Я вважаю, що це шалена перемога, тому що очевидно, що перемога Росії могла би бути, коли би був дійсно захоплений Київ, чи бодай частина України, чи бодай по Дніпру. Тоді це дійсно перемога Росії. А так це не перемога Росії. Для Росії не буває не перемог. У них буває, якщо вони не досягли всіх своїх цілей, то це вже поразка. І, ну, рано чи пізно російське населення, попри рабське його психологію, воно спитає, а оце заради чого було все зроблено, незрозуміло.
І таким чином ми маємо огорнути поглядом навколо Російської Федерації, колишньої Російської імперії, побачити, що таких випадків безліч. Ми можемо подивитися на Далекий Схід, на Японію, де північні території японські були загарбані абсолютно неправильно, ну, підступно, злочинно Радянським Союзом. Ми можемо подивитися на Фінляндію, ми можемо подивитися на Східну Прусію, те, що було колись Кенігсбергом, а тепер Калінінград. Ми можемо подивитися на Україну, ми можемо подивитися на Молдову, ми можемо подивитися на Грузію. І я згадую свої розмови з балтійськими міністрами, там різними віце-прем'єрами і прем'єрами, які мені тоді казали, що ми страшенно собою незадоволені, тому що ми не опиралися російській інвазії, російському вторгненню в Балтійські країни. А от дивіться, Фінляндія пручалася, билася, і ось, значить, вони залишили собі незалежність, втративши території. Але вони дають собі раду самостійно, ну, за винятком радянської доби, коли все ж таки зовнішня політика Фінляндії залежала від Москви. Але внутрішня політика від Москви не залежала, і вони будували собі нормальне суспільство, нормальний капіталізм, нормальну медицину, освіту і так далі, і тому подібне. І, коротше, тепер Фінляндія нічим не відрізняється від її сусідньої там Швеції чи Норвегії, чи інших країн. А балти, естонці, латиші, латвійці, вони якби сказали: окей, ми віримо міжнародному праву, ну, вони зайдуть, вони, мабуть, їм треба тут бази, потім вони підуть, вони нікуди не пішли, ну і треба було чекати там 50 років, поки вони пішли. І там було все те саме, що Росія робить завжди. Висилка з десятків тисяч для України, десятки тисяч, попри те, що це злочин все одно і то, і інше. Все ж таки у нас десятки мільйонів живуть, а там в Естонії 1,5 мільйона, для них десятки тисяч – це просто критично важливі люди. Це, безперечно, не якісь там робітники і селяни, це, безперечно, знов-таки інтелігенція. А Україна пручалася, як ми бачимо, і продовжує, і це означає, що вона зберегла себе. Обрізана, знекровлена, але вона зберегла себе. І тепер від нас залежить, від українців, як буде розвиватися події далі. Вже очевидно, що треба чекати смерті Путіна або якихось фантастичних карколомних змін в Російській Федерації. Тоді, я абсолютно переконаний, все це повернеться назад. Таким чи інакшим чином можна згадати Хорватію, яка теж віддала великі території, через деякий час вона їх повернула військовим шляхом. Не знаю, чи так зможемо, чи зможе Україна повернути військовим шляхом. От. Визнання Криму за Росію – це одноосібне рішення Трампа. Європа до цього не доєднається, я думаю, і Китай до цього не доєднається, як брати великі країни. Я думаю, що до цього ніхто не доєднається, окрім Трампа. Хоча я думаю, що і Трамп юридично, якби не запише юридично зобов'язуючий документ, що Сполучені Штати офіційно вважають Крим російською територією. Більше того, я думаю, що там парламент американський буде пручатися. Ну, коротше, невідомо, що ситуація в світі така, що ми стаємо на той шлях, на якому ми ще не були ніколи, тому прогнозувати дуже важко. Ми можемо прогнозувати з аналізом минулого і сьогодення, що буде завтра. В принципі, і цього робити не треба, тому що ніхто не знає, що буде завтра, навіть за 2 години, навіть за годину, навіть за хвилину. Тут метеорит впаде мені на голову і все закінчиться. Тому ситуація така, що, мені здається, Україна виграла все, що могла виграти, і що я вряд чи собі можу уявити, зберегла те, що могла зберегти, воювала так, як могла воювати, мала ту владу, яка могла владнати в тому чи іншому, в той чи інший спосіб. Я розумію, що зараз будуть всі, ну, кожен, як это, мнить себя стратегом, видя бой издалека. Ну, всі тепер будуть знати, як треба було робити, що треба було робити. Це все брехня. Українці дійсно в більшості вважали росіян братами. Українці дійсно в березні 22-го року, повторюю, в березні 22-го року не хотіли вступу до НАТО. Гроші і зброю давайте, казали українці, а в НАТО ми не вступимо. Тому всі ці розмови, що от можна було так, а можна було інакше, от можна було так, як було, а інакше не можна. І тому я не вірю в все, що відбувається, і все, що зараз полетить на вентилятор на адресу там і Зеленського, і оточення, і Кабінету, і Верховної Ради, всі погані. Ну, той, хто каже, що вони погані, хай прийде, зробить краще. Мені завжди цікаво було б спостерігати на тих людей, які знають, як робити краще, тільки сидять чомусь у себе на диванах. Ну, менше з тим. Значить, я думаю, що повстане, коли Росія ослабне, а це рано чи пізно станеться. Я чомусь думаю, що рано. Ну, я не думаю, що це пізніше, ніж за 5-10 років. А я думаю, що може і раніше. І на тлі України можуть виникнути багато неприємностей для Росії. Там Фінляндія скаже: а поверніть нам свої території, які в 40-му році загарбили. А Німеччина навряд чи, але можуть з'явитися німецькі політики, німецькі партії, скажуть: а Східна Пруссія чому? Чому? Що таке? От, Японія скаже: а північні території наші, а що таке? Чому це вони у вас? І так далі. І, коротше, величезна кількість питань виникне, і на цьому тлі ослаблення Росії, очевидно, Повстануть питання не тільки повернення Україні її земель, а й повернення різним іншим країнам земель, які належали цим країнам до того, як Росія на них не напала. Тому я не є прибічником якоїсь скандальності, і алармізму, і криків ой-ой-ой, там, що нам все погано. Це ми знову повертаємося до питання справедливості. Взагалі питання справедливості в Біблії описано: око за око, зуб за зуб і так далі і тому подібне. Тобто, якщо людина вбила іншу людину, то її треба вбити. Це от повна справедливість. Але людство чомусь вирішило, що вбивати людей не можна, і тому їм дають якісь терміни. Це несправедливо. Так само і тут. В принципі, Росія має бути засуджена, Росія має бути обкладена податками, там, контрибуціями різноманітними, якимись там, щоб вона виплачувала гроші і так далі, і так далі. Але тут виникає питання, а що нам важливіше, припинити війну бодай на якийсь час, відпочити від війни бодай на якийсь час, і, очевидно, даючи відпочити і росіянам на якийсь час, або продовжувати її з невідомим результатом. Складне питання, я не хотів би бути Зеленським в цьому випадку. І взагалі я не думаю, що комусь би хотілося бути президентом воюючої країни і воюючи проти такого потужного, як би хто не казав, ворога, мається на увазі ядерна зброя принаймні, і населення принаймні 140 мільйонів і 4 тисячі ядерних боєзарядів, це такий аргумент серйозний. Чи 5, я не пам'ятаю, не буду брехати. Коротше кажучи, ми не отримали повної перемоги, але ця нічия явно на користь України, а далі ми будемо дивитися, будемо спостерігати, будемо аналізувати. Якщо чогось не зрозуміло, то можете звертатись до Миколи Вересня, він спробує, якщо зможе, якщо вистачить інтелекту, і вам це пояснити. Прощаюся з вами, на все добре, пані і панове, і зичу вам всім перемог і доброго здоров'я. Пока.